Пишіть постанову, ви е, вишлете мені на домашню адресу.
Чекайте, розгляд справи завершено, приймаю рішення притягнути вас до адміністративної відповідальності за частиною третьою статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу у сумі шістсот вісімдесят гривень.
Все. Добре. Який штраф там? Га? Добре, дякую. До побачення.
На все добре, до побачення.
Та не торочи.
Так патрульні поліцейські виносять постанову водієві автобуса, який не дав перевагу у русі для автомобіля екстреної меддопомоги. Спільні відпрацювання патрульна та екстрена служба проводять у рамках профілактичного рейду вже сьомий рік поспіль.
Ми е, в основному поспішаємо на екстрені виклики, там, де час іде на хвилини. Людське життя надзвичайно важливе. Тому бажано, ну і це так нам хочеться, щоб нам пропуск-, нас пропускали на дорозі, особливо в годинний пік, коли дуже багато транспорту. Буває по-всякому, буває таке, що не чують наших сирен, не бачать проблискових маячків. Тоді доводиться чекати, поки людина зорієн-, зорієнтується. Ми це вже бачимо на практиці, так як було раніше і так як зараз. Зараз набагато частіше нас пропускають, більше реагують.
Так. Що там сталося? Свою провину згідні. На майбутнє будете уважні, так? Звичайно, уважні. Будете стежити за дорожньою обстановкою, пропускати швидку допомогу, патрульну поліцію, поліцію, пожежників.
Не всі водії пропускали, були такі водії, що не надавали переваги в русі швидкій медичній допомозі. Таких водіїв було троє. З одним провели патрульні профілактичну бесіду, двом винесли постанови за частиною третьої статті сто двадцять другої ненадання переваги в русі екстреним е- службам, а саме швидкій медичній допомозі.
Минулого року за це порушення патрульна поліція винесла одинадцять постанов, цього року таких шістнадцять.
Даний транспортний засіб був зупинений по вулиці Льонокомбінатівська за порушення пункту три два правил дорожнього руху.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.